Малята, сьогодні до нас в гості прийшла бабуся Галя.
Вітаю вас, дітки!
Бабуся Галя живе у великому будинку. У неї велике подвір'я, на якому походжають тварини. Бабуся старанно за ними доглядає, годує. А ще бабуся Галя любить розповідати діткам казочки, віршики. І сьогодні вона принесла пісеньку про те, як на млині дружно працювали бабусині тварини. Давайте послухаємо українську народну пісеньку, яка називається «Два півники», та ще подивимося і мультик. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки-чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Малята, а чи сподобалася вам пісенька? Давайте її повторимо. Я буду розповідати, а ви повторюйте слова разом зі мною. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки-чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Дітки, які ви молодці! А тепер давайте пригадаємо, хто працював на млині. Так, півники, курочки, цап, коза. А хто грав на скрипочці? Так, на скрипочці грало маленьке козенятко. Всі тварини дружні, працьовиті, старанні. Давайте назовемо бабусиних помічників лагідними словами. Я буду називати, а ви слухайте та повторюйте за мною. Півник, півничок, курка, курочка, цап, цапок, коза, кізонька, козеня, козенятко.
Молодці, дітки! Мені у вас дуже сподобалося, але вже настав час повертатися додому та годувати своїх помічників. До побачення, дітки!
Малята, до наступної зустрічі!